Ще один гетьман, про якого я вважаю варто поговорити, Іван Мартинович Брюховецький, український військовий, політичний і державний діяч, дипломат, гетьман війська Запорозького низового, голова козацької держави на Лівобережній Україні з 1663 по 1668 роки. До нього причепилося зрадник, та я не буду сперечатися, хоча особисто так не вважаю. А щоб і у вас поселився сумнів, дослухайте до кінця. Отже, основну інформацію про Брюховецького ми беремо з офіційної історіографії. Проте, давайте за звичним алгоритмом розглянемо обставини народження такого діяча та його діяльності. Відомості дещо скупі, та все ж пробіжимося по його біографії. Наближений до Богдана Хмельницького, займався вихованням Юрія Хмельницького, кошовий отаман Запорізької Січі. Тобто це особа класичної козацької політичної еліти, причому перебував не на останніх посадах, що говорило про його досвідченість, політичну зрілість, популярність. Чи став він зрадником? Вірніше, чи є він зрадником? Якщо Брюховецького називати зрадником, тоді і Дем'ян Многогрішний, і Петро Дорошенко, і Іван Самойлович, та Іван Сірко, який взагалі на замовлення Москви виступив проти гетьмана Івана Виговського, теж зрадники. Тому не будемо дарма розкидатися ярликами. Це якось воняє тоталітаризмом та радянщиною. Моє відношення до Брюховецького таке ж саме, як і до усіх гетьманів періоду руїни. Історики наперебій виставляють йому вину, візиту до Москви та одруження на московській боярині. Але, панове, стоп, назвіть мені хоча б одного гетьмана, який на той час не залежав від Москви. Хіба що правобережні гетьмани, та вони залежали як не від Польщі, то від Османської імперії. Тому, знову ж таки, не будемо більше піднімати це питання. А в захист Брюховецького скажу, що після проголошення Андрусівського договору 1667 року він підняв досить вдале антимосковське повстання. І, до речі, єдиний, хто зробив це саме після Брюховецького, був ніхто інший, як Іван Степанович Мазепа. Як вам такий аргумент? Він так, як і всі, боровся за владу, так як і всі прагнув об'єднати Україну, та водночас в ньому було щось відразливе. І цю відразу викликає спосіб здобуття влади. А здобув він її у досить поширений метод сьогодні – популізм. Ось що тоді не сподобалось. Він виявився брехуном, а в українському народі не люблять брехунів при владі.
Окрім популізму, також була підтримка Москви. Вибори відбувалися доволі таки складно. У 1663 році відбулася козацька рада в Козельці, яка обрала гетьманом Якова Сомка. Та Москва його не визнала, оскільки під час виборів був відсутній її представник. Чергові вибори відбулися в Ніжині 1663 року, так звана Чорна Рада, де кандидатами на гетьманську булаву були полковник Яким Сомко, Василь Золотаренко та кошовий отаман Запорізької Січі Іван Брюховецький. Тут зауважу, що великою рідкістю було обрання гетьманом кошового отамана Запорізької Січі, адже Гетьманщина та Запорізька Січ – це були дві різних території. Тобто успіх Брюховецького – це був гарно спланований виборчий процес, де доданками стали перше – скликання Чорної Ради, що, до речі, також було дуже великою рідкістю, популістські ідеї соціальної рівності та обмеження впливу козацької старшини, чим завоював голос рядових козаків та суспільних низів, плюс підтримка війська Запорозького, що тоді дуже багато коштувало, і підтримка Москви. Тобто Брюховецький, як грамотний стратег, прорахував усе. Щодо Василя Золотаренка та Якова Сомка, тут не потрібно думати, що вони були якимись самостійниками. Далеко ні. Вони так само були залежними від Москви, як і всі інші гетьмани Лівобережжя. І це не тема сьогоднішньої статті. Звичайно, ніякого комунізму і соціальної рівності Брюховецький не побудував, але він побудував сильну, авторитетну гетьманську владу. До речі, скажу, що він після виборів стратив 12 старшин, в тому числі своїх супротивників під час виборів гетьмана. Він зробив жорстку адміністративну реформу, провів судову реформу. Це була людина, яка під час війни уміла робити великі справи, а ще й гралася з Москвою на високому рівні, чого собі мало хто дозволяв на той час. Візит до Москви, одруження, підписання московських статей, на мою думку, це небезпечна дипломатична гра на майбутню перспективу. У що вона могла вилитись, на превеликий жаль, ми вже не дізнаємось. Андрусівський договір дещо скоригував діяльність Івана Брюховецького, і він виявився справжнім політичним лідером, відданим Україні, піднявши повстання 1668 року. Щодо страти Івана Брюховецького, тут також, це виключно моя думка, яку я нікому не нав'язую, то Петро Дорошенко мав би забезпечити життя такої персони. Це була не страта, а вбивство. До речі, це потім ускладнило відносини між Дорошенком та запорізькими козаками. Ось такий несподіваний висновок і відкриття я зробив для себе. А як ви вважаєте? І дякую, що дослухали до кінця.